Друзі, всім привіт! Це я, дядя Саша, і ви на каналі Ляпота. Хочу вам розказати одну історію про те, як я побачив на ютубі в рекламі, ну, знаєте, між відео там реклама така йде. Ну і там пропонують всякі товари. От, ну і тут мені попалося на очі, зараз я вам покажу. Отаке щастя, називається Граніт Epox. Imitation. Коротше, імітує граніт. І воно типу на епоксидній смолі, на основі епоксидної смоли. Ну, так як так заявлено в рекламі, і так вони розказують, показують красиве відео, як вони розливають там його на сходинки, там на підлогу заливають і кажуть, мов, не треба ніякої керамічної плитки, оцею какашкою залийте, розрівняйте і все буде ляля. Ну, в общем, купив я таке щастя. Вони мені ще пропонували, якщо я там візьму дві баночки, 3, 5 там, коротше, баснословні всякі полезності. От, ну і от дивіться, що ми маємо. Якась жижа. Отак стану, щоб. О, отак класно видно. Ну, не знаю, на що це схоже. Якась водичка. О, це я вже його розмішав. Знизу там на дні щось осіло, якийсь осадок. Це я вже його розмішав. Ну, воно таке, ну, не знаю. Вода водою, коротше. Запаху майже ніякого немає. Стікає, ось бачите, з палички стікає, як вода. От. І як ви думаєте, якщо його <laughs> ним щось покрити, який буде ефект? Не знаю. Ну, куди його можна розлити? Ось у мене тут бетоном залито на подвір'ї. Подвір'я таке. Ось так ми сюди цю жижу <laughs> розільємо. О, не шкода. Ну, таке воно, бачите. Какашка какашкою, коротше. Зовсім не таке. Воно там на рекламі, як будто така мраморна крошка. Красиве. Ну ось, пройде час, воно висохне. От. І я вам покажу результат. Ну ось, друзі, підсохло ця жижа, яка була в мене у відеречку. От, і що ми маємо? Ну, таке воно, ну, я не знаю, бачите, потріскалось. Ось камера сфокусувалася. От, і Бачите, воно таке до рук береться. До мене прийшов помічник. Помічника звати Умка. О, хто ж мені ще буде так допомагати? Прийшов розказати мені про свої проблеми котячі. Ну, одним словом, що я можу сказати? Реклама була гарна, на рекламі було все красиво, таке перламутрове, прямо аж хоч на хліб масти. А насправді якась жижа незрозуміла. Ну, схоже на якусь акрилову ґрунтовку. Ну, отаке. Отже, я вам не раджу таке купувати. Побачите в рекламі, тікайте звідти. Ну, а на цьому все. З вами був дядя Саша. І це канал Ляпота. Усім всього хорошого.